Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І зараз ми знаходимося в лісі, де дуже багато зараз квітує весняних рослин первоцвітів. І ті рослини, які не лише первоцвіти, а які також можна зараз заготовляти. І от одна із них, я хотіла б вас ознайомити, це купина багатоквіткова, Сімфітус полігонатум. Ця рослина, вона росте невеличкими такими діляночками і використовується в основному при захворюваннях, які супроводжуються больовим синдромом. От зараз вона так виглядає, ця рослина. Але десь мине 2-3 тижні і вона зацвіте, буде цвісти такими суцвіттями, які нагадують конвалію. І коли ми викопуємо корінці рослини, зараз, до речі, можна їх заготовляти, то вони отак виглядають і вони нагадують хребет. І саме наші предки, вони були дуже мудрими, вони багато знали. І, зокрема, здавна використовували цю рослину для лікування таких захворювань суглобів хребта, які супроводжуються сильним больовим синдромом. І ця рослина, вона зараз входить у знеболювальний екстракт, це мій препарат, який використовується при відповідних захворюваннях. І, до речі, це одна із небагатьох рослин, яка з успіхом використовується, яка дає чітку динаміку і хороший такий результат, довготривалий результат при лікуванні таких розповсюджених зараз захворювань, як протрузії хребта, грижі хребта, і вона є досить ефективною. А також використовується при радикулітах, при невралгіях, при ішіазі, тобто при запальних захворюваннях, які мають такий больовий синдром і навіть середньої важкості, і коли він сильно виражений, і рослина, відповідно, вона містить у собі біологічно активні речовини, які діють по типу нестероїдних протизапальних засобів. І по ефективності вона перевищує ці препарати в декілька разів. І тому я рекомендую її зараз заготовити і приготувати з неї ліки, і користуватися для того, щоб якнайскоріше одужати від таких складних захворювань.